Я обычный
Я звичайна людина, їжджу такими ж дорогами, надихнувся Володимиром Зеленським.
Владимиром Зеленским.
У велику політику Антон Поляков потрапив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді став кандидатом за двісті шостим округом від партії «Слуга народу». На виборах переміг Максима Микитася і став нардепом президентської фракції. Звідти разом з Анною Скороход його виключили у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого. Перед цим Поляков звинуватив нардепа від «Слуги народу» Павла Халімона та нардепа Валерія Давиденка у продажі виборчих округів на Чернігівщині.
У мене є інформація, що Давиденка завезли е, до виборів полтора мільйона доларів за те, що е, кандидат від ЗЕ на двісті шостому окрузі повинен програти. І ще півтора мільйони доларів повинні були завести після е, перемоги Микитася. І в цьому всьому був пов'язаний Халімон.
Після виключення з фракції «Слуги народу» Поляков подав шість тисяч правок до другого читання антиколомойського законопроекту. Він виступав проти підписання закону про продаж землі. Чернігівець Олександр Гашпар у дві тисячі дев'ятнадцятому році допомагав Полякову на парламентських виборах. Він так характеризує діяльність нардепа у стінах Верховної Ради.
Я сподівався, що людина, якщо стане народним депутатом, ті принципи, які він декларував, боротьбу з корупцією, він буде реалізовувати. Але, на жаль, мої сподівання не і надії не збулися. Всі ці поправки Полякова до закону Коломойського, шість тисяч поправок, які начебто підготували його помічники, ті постанови, які накладалися, там вносилися з голосу. Ну, тобто людина використовувала свій мандат народного депутата не в тих цілях, не в цілях забезпечення добробуту виборців там, або відстоювання своїх інтересів, а для якихось політичних замовлень.
У Верховній Раді Антон Поляков запам'ятався як один із нардепів, який на час обрання не мав вищої освіти. Статус бакалавра юриспруденції він таки здобув, вже будучи парламентарем, і планував скласти З Н О, щоб стати магістром.
Буду на наступне З Н О от весною подаватися, здавати їх. Якби у мене ціль була просто п'ять курсів, щоб я сказав, що я не просто бакалавр, а в мене вже п'ять курсів.
У червні минулого року Поляков став членом депутатської групи «За майбутнє». Від цієї партії балотувався на посаду міського голови Чернігова. Останній допис у Фейсбуці Поляков оприлюднив за сім годин до смерті.
Я з колегами понад три місяці працював над тим, щоб провести позачергове засідання Ради з підняття пенсій.
На ранок його колега по депутатській групі Тарас Батенко сказав.
Вчора ми останній раз побачилися з ним в п'ятій вечора, коли завершилося поза, поза, позачергове сесійне засідання, яке було успішно провалене другий раз.
Треба дати належне Антону, що він збирав це засідання, голоси на це засідання три місяці. сто п'ятдесят три голоси. Поставили на голосування питання, одне провалено було, друге не ставили, тому що, очевидно, було провалено.
У Антона Полякова залишились дві доньки. Цього року навесні він розлучився з дружиною. Після його смерті, каже політичний оглядач Павло Пущенко, Верховна Рада має призначити проміжні вибори за двісті шостим округом.
Що він збирав це засідання три місяці, три голоси, поставили одне провалено було, друге не
Є одна особливість, що проміжні вибори оголошуються згідно законодавства у нас в останню неділю березня і в останню неділю жовтня. Відповідно, слід очікувати, що чергові вибори в Чернігові проміжні будуть якраз в останню неділю березня. Відповідно, виборча кампанія офіційно розпочнеться десь з початку лютого, тому що вона має тривати не більше шістдесяти днів.
Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.
Вами активистов.